Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада бачити вас тут. Мені неймовірно приємно і радісно, що вам сподобалась перша частина влогу з каміно подоліко. І ось сьогодні повертаюсь до вас з другою частиною. Я взагалі думала, що я зроблю два влоги і одне велике розмовне відео, але напевно я зроблю три влоги, не тільки тому, що монтувати знову сорок хвилин відео – це дуже тяжко для мого телефону і дуже небезпечно для моєї нервової системи, як я вже побачила, коли монтувала попереднє відео. Тому я вирішила оцю другу частину розділити ще на дві, тому буде три влоги. Ось у мене знову тут нотаточки мої. Отож, сьогодні розкажу вам про п'ятий і шостий день з десяти. А нагадаю, що в першій частині я розказала, як я отримала цей паспорт пілігрима, як взагалі почалась дорога, як почався мій шлях, що я бачила за перші чотири дні. Перші чотири дні – це шлях від Вінниці до міста Бар. І, власне, там я показала і розказала все, що сталося зі мною і моїми подругами за ці дні. Якщо ви ще не дивилися першу частину, то, звичайно, перед тим, як дивитися цю, я вам раджу перейти за посиланням, яке буде десь отут, і спочатку подивитися першу, а потім повернутися, тому що інакше, мені здається, буде не дуже логічно. Але якщо ви просто хочете подивитися на п'ятий і шостий день, залишайтесь зі мною. Я вам все зараз розкажу. Ще чому я подумала, що в принципі можу дозволити собі зробити ще два влоги, тому що оці наступні п'ять днів походу після бару були дуже насичені, і там є що розказати, є що показати. От, тому, в принципі, я думаю, що матеріалу буде ще на два влоги взагалі е, без проблем. Тому, так, давайте починати. План на п'ятий день у нас був такий: вийти з бару, дійти до Ялтушкова чи Ялтушкова. У мене завжди проблеми з наголосами. Постійно в цьому поході я неправильно вимовляла назви населених пунктів і ніяк не могла запам'ятати, як правильно. Але, здається, Ялтушків. Потім з Ялтушкова до Віньківців ми планували стопити машину, тому що це прям дуже довга дорога, якщо <laughs> не стопити. Ми собі з самого початку закладали оцю відстань на автостоп, тому що у нас не було достатньо багато днів, щоб прямо ще й ночувати в Ялтушкові, а потім на наступний день йти до Віньківців. Тому, власне, там був такий доволі насичений день. Перші кілометри, насправді, були доволі приємні і легкі. Ми йшли по дуже красивим полям, по тихим селам, все квітло, ми бачили багато полів ріпака, бачили багато лелек, а ще ми бачили багато корівок, і я одну навіть погладила, бо мені дозволив її власник. Сьогодні абсолютно чарівна дорога через поле. Дивіться, як гарно. Просто йду, слухаю пташок і навіть трошки менше думаю про коліно. Ще такий вітер прохолодний, приємно, не спекотно. Клас.
Зрозуміла одну річ, що у мене болить або коліно, або плечі. І переключається моя увага між цими двома ділянками в тілі. Коли я не думаю про коліно, я думаю про плечі і навпаки. Що принесе нам завтрашній день? Що ще буде у мене боліти, цікаво. Взагалі, сьогодні я вже в такій штуці. Отак. Трошки стало краще. Але не набагато.
Gel per sixty minutes to maintain energy levels.
Mm.
sixty, да.
А я думала, шістнадцять.
Мгм.
Таке сьогодні така дегустація відбулася. Ну там ізотопи, електроліти, що там, що там.
Ужасне. Електроліти.
Зараз Надя полетить. Просто. П'ять хвилин і...
Туалет. Пусти.
<laughs> П'ять хвилин і в Ялтушкові. Моє волосся. Що відбувається? Супер кайф, дуже приємно було йти, але чим далі ми йшли, тим більше ми втомлювалися, звичайно ж. Логічно. В якийсь момент ми забрели прям в дуже безлюдні місця, не так, щоб нам і так попадались люди, коли ми йшли по полям, але ми опинилися в якійсь такій кріповій місцині, ми доволі довго йшли берегом обмілілої річки, і знаєте, там був такий вайб, ніби настав апокаліпсис, і ми з Надею останні люди, які вижили, і нам треба кудись дійти. Але потім Надя нас вивела в лісок, і там уже стало краще, трохи спокійніше. Напевно, зелень мене трошки заспокоїла. Також тоді ми зрозуміли, що у нас знову проблема з печаткою, тому що в Ялтушкові її треба було ставити в місцевому клубі у такої собі пані Алли, яка не відповідала на мої дзвінки. Мені, як справжній сталкерці, довелось вичисляти її в Фейсбуці і писати їй в месенджері, і просити поставити нам печатку, але вона сказала, що вона у Вінниці і поставити печатку нам не зможе. Тому ще одне, одне місце, де не вдалося отримати печатку. Питання тоді взагалі, навіщо ми йшли в Ялтушків, але потім розкажу вам чому. Там є місця, які точно варто відвідати. І ось в якийсь момент іти стало вже не так то й легко.
І ми прям дуже втомились, і ми вирішили, що непогано було би трошки постопити. Проблема була лише в тому, що ми були на абсолютно безлюдній дорозі, де не було жодної машини. Ми проходили через якісь поля, і нас ем, чоловіки спитали, чоловіки, які там працювали на полях, спитали, куди це ви йдете з цими палками? Ми кажемо, в Ялтушків. І вони були дуже щиро здивовані. Вони кажуть, в Ялтушків цією дорогою? І вони просто в шоці стояли. І ми такі, так, в Ялтушків. Вже не впевнені, що дійдемо взагалі туди сьогодні. Я була вже якась така виснажена і просто хотілося сісти перепочити, що, власне, ми і зробили. І в якийсь момент ми чуємо звук машини на настільки безлюдній дорозі, на дорозі, де, мені здається, взагалі ніколи не їздять машини, просто десь in the middle of nowhere, в полях. І та нас підібрав мужчина, просто наш янгол-охоронець, розповів про ту місцевість, де ми їхали, про Ялтушків, тому що він з цього села. І це беззаперечний плюс автостопа, що ви комунікуєте з місцевими і можете якісь цікаві історії почути.
Я просто хочу, щоб Господь благословив мужчину, який підвіз нас до Ялтушкова сьогодні. Я просто хочу зафіксувати це, що людина врятувала нас. Бо я вже була в такому стані, що просто хочеться лягти на поле і, ну, лежать там вічність. А все, ми офіційно в Ялтушкові. Дивіться, гарно. Гарно, гарно. І ми йдемо пити каву в один дуже класний заклад, я розкажу вам вже на місці.
Це місце кав'ярня «Тихий куточок», яку відкрили у пам'ять про загиблого військового, власне, його дружина. Нам дуже хотілося підтримати цей бізнес не тільки тому, що це багато про пам'ять та про збереження пам'яті про цю людину, а й тому, що просто дуже класно, що в Ялтушкові, в селі фактично, є така кав'ярня, де можна випити каву, там, не знаю, поспілкуватися з друзями, таке, таке, знаєте, таке хороше, приємне місце проведення часу. Але нас дуже тригернула одна річ. Коли ми туди прийшли і хотіли сісти за столик, ми побачили, що на столиках чомусь якісь написи російською. І це було настільки дивно, і це настільки дисонанс взагалі з, з цим місцем, та, як таке, з тим, що воно несе в собі і з якою метою воно було відкрите. І нам це прям дуже не сподобалося. Це нас так здивувало, що ми були в шоці ще дуже довгий час. Але в Ялтушкові є ще одне місце, яке обов'язково треба відвідати і яке мене абсолютно не розчарувало. Воно навіть перевершило мої очікування. Це кафе «Вілена». І це, власне, таке кафе, типу магазин-кафе. Ти приходиш в магазин, бачиш, меню висить біля каси, там вареники, борщ, якась котлета, невеличке меню, дуже дешеві ціни. І ти замовляєш на касі в магазині, потім проходиш е, через касу, власне, через прилавок е, в залу, де можна сісти. Ми взагалі сіли на дворі, і там було просто чудово, дуже вайбово, дуже прикольні люди, і їжа була смачна.
Так, ось ложечки до сметанки.
Так, варенички.
От так от, друзі, з таким видом ми будемо їсти ось це за сто тридцять п'ять гривень. Ось це все. Просто сметани на все життя мені наїстися.
Після обіду і після того, як ми трошки відпочили, ми почали стопити до Віньківців, власне, як я й казала, і як і було заплановано. І майже зразу ми застопили дуже прикольного діда, який нас довіз прямо до Віньківців, власне. І він нас трошки підколював, що ось ми вирішили пройти двісті кілометрів, але зараз не, не йдемо, а їдемо. Такий був приколіст. Ми з ним дуже класно поговорили. Він нам показав момент переїзду з Вінницької в Хмельницьку область.
Це вже Вінницька з цього боку, а це, а з цього боку то вже, що там написано?
Ага. О, а ось уже і...
Кінець.
Що там пише? Я не знаю.
І ми були цьому дуже раді. Єдина річ, якій ми не були раді, це те, що у цього діда грав шансон в машині, здогадайтесь, якою мовою. Це було так дивно, тому що ми протягом багатьох днів взагалі не чули російської, а тут раптом якісь такі крінжові пісні грають. Дід абсолютно україномовний, і жінка, яка з ним їхала, теж. Звичайно, вони живуть в селі, вони говорять українською. І тут ми щось чуємо взагалі непонятне, і теж був такий контраст і дисонанс. Дуже дивно. Дуже крінж. Коли ми доїхали до Віньківців, ми ще трошки пройшлися цим містечком. Там було дуже спокійно, затишно, красиво. Загалом в цей день ми пройшли двадцять чотири і шість кілометри, що я вважаю доволі багато, незважаючи на те, що ми багато стопили, ми і багато ходили. Під кінець дня у мене знову трошки почало боліти коліно, тому я, в принципі, рада, що ми добре постопили. І, власне, все встигли, встигли до ночі добратися до Віньківців. Прекрасно все склалося.
Приїхали в Віньківці, достопили з дуже смішним дідом і насолоджуємося отаким golden hour. У мене п'ять відсотків зарядки залишилось, а зарядка для телефону в готелі в бару. <laughs> Тому будемо виживати на павербенку. Не знаю, скільки влогу я зможу зазняти, але зараз це останні п'ять відсотків. Щось вам ще мінімально покажу в Віньківцях. Поки що дуже спокійно. І, ну, golden hour, да, ви бачили, дуже красиво. Якщо ви шукатимете палац Косельських у Віньківцях, то ось він, можете не шукати, тут тепер лікарня. І особливо нічого цікавого ви тут не побачите, дуже сумно насправді. Але територія лікарні доволі гарна. І от подивіться, там відбувається захід сонця дуже-дуже гарно.
От туди дивитися приємніше.
Шостий день каміно подоліко розпочався у хостелі у Віньківцях. Хотіла пару слів сказати про це місце, тому що мені здається, що це хороший бюджетний варіант ночівлі. Чесно, ми навіть не очікували, що там будуть настільки хороші умови. Там, в принципі, все доволі базово, але чисто, є постільна білизна, є посуд, були навіть якісь там спеції, щоб готувати їжу. Єдине, що його було трошки важко знайти, але, в принципі, там хороше розташування, хороші умови і, що важливо, невисока ціна. От, нам сподобалось, тому можу його рекомендувати. Потім ми вирушили ставити печатку, і на цей раз нам потрібно було йти в бібліотеку.
Прийшли ставити печатку ось в таку бібліотеку. Дивіться, які тут designs.
Мені було дуже цікаво подивитися на місцеву бібліотеку, але не так, щоб я там багато побачила чогось, тому що там якраз був якийсь концерт і дуже багато дітей було, які готувалися до своїх виступів, тому ми швиденько поставили в якомусь кабінетику печатку і пішли звідти. План на день у нас був доволі лайтовий: дійти від Віньківців до Зінькова, це приблизно чотирнадцять кілометрів, і ми, в принципі, знали, що ми маємо доволі легко їх подолати. Перші кілометри йдуть по трасі. Насправді майже вся дорога від Віньківців до Зінькова по трасі, і ми були дуже раді, що ми не йдемо влітку, бо влітку там, напевно, було би просто нестерпно, але нам пощастило, що був прохолодний день і не було дуже багато сонця, було доволі вітряно і прохолодно, тому оці перші кілометри ми подолали дуже легко. Я навіть в один момент подумала, можливо, у мене відкрилось друге дихання, тому що прям були такі хвилини, коли нічого не боліло, коли рюкзак не відчувався дуже важким, коли ти просто йдеш і насолоджуєшся. Це, звичайно, мало би мене насторожити, тому що дуже довго так тривати не могло, але про це пізніше. Отже, перші десять кілометрів з чотирнадцяти, нагадую, ми пройшли дуже легко і зробили зупиночку на дуже гарній галявині,
Розкажу вам рандомну історію про те, як знайшла ось таку воду в сільському магазині у Віньківцях. Це була вода,
від якої ми просто шаленіли з сестрою в дитинстві. Ми були obsessed, ми її завжди пили влітку, такою охолодженою, і вона дуже освіжала. Це така газована вода зі смаком лимону, просто найсмачніша в світі, і це смак дитинства для мене. І я так тішилась, коли я зайшла в магазин і я побачила її, це було вау. Е, і тепер ось допиваю залишки, і дуже ностальгійно <laughs> мені, дуже ностальгійний вайб. Отак, отак ніколи не знаєш, що знайдеш в сільському магазині. О!
От. Ми плануємо його засушити і потім вклеїти в паспорт Пелігрима. Пелігрима. Паспорт Пелігрима, де у нас відсутня печатка з вчорашнього дня. А вчора ми йшли по полям ріпака, тому буде нам на пам'ять. Ой, яка красота, капець. Ця книжка тільки на це і годиться, щоб засушити квіточку. Потім стало дуже важко йти. Я не знаю чому, але оці останні чотири кілометри для мене були чомусь дуже важкими. У мене чомусь почав боліти поперек, і я подумала, що я взагалі до того Зінькова не дійду, десь там впаду по дорозі. Тому останні десь два кілометри, там ще треба було на гору йти. Ми застопили машину. Дуже дякуємо мужчині, який нас довіз. Він нам ще, звичайно ж, розказав щось про Зіньків, про те, що там дуже багато ковбаси виготовляють. В Зінькові печатку ставимо в ковбасно-хлібному магазині, друзі. Такий вайбик. Дякую. Угу. Не дуже були раді бачити нас, на жаль. Але дуже сильно пахне тут ковбасою. Not vegan friendly місце. Пригостили хлібом <laughs> зіньківським. Перша дегустація зараз буде. Ой, зламали зуби. Mm. Він ще трохи теплий. Amazing. Жили ми у Зінькові у легендарної зіньківчанки, принаймні на нашу думку, у Лесі Іванівни. Ми знайшли її садибу на сайті Каміно Подоліко. Там написано, що це зелена садиба. Ну, по факту це просто вдома у неї і у її чоловіка. Це був дуже прикольний досвід. Якщо ви будете йти каміно, я вам раджу хоча б раз зупинитися отак десь просто вдома у людей в селі, бо ви так багато всього дізнаєтеся і так от відчуєте цей місцевий колорит. Нам сподобалось дуже сильно. Ми знаємо все про родину Лесі Іванівни. У неї дуже смішний чоловік, який постійно жартував якісь жарти, і вони дуже приємні люди. Вона нам розказала прям все про історію Зінькова. Розказала, що раніше це було дуже жваве село, там був і пивний завод, і пекарня, і гончарство було дуже розвинене. Зараз воно, на жаль, потрошку вимирає. І це сумно, це сумно, тому що там стає все менше людей, там стає все менше речей, якими там можна займатися. Власне, на плечах активних мешканців, яких там, ну, на пальцях однієї руки, мені здається, можна перерахувати, там ще щось відбувається, там якийсь музей є,
Ось каміно Подоліко ти можеш пройти через Зіньків, це одна з точок на маршруті, там плетуть маскувальні сітки, якісь активності, до яких можна долучатися, але їх не дуже багато, і багато людей їде з села, старші люди просто помирають, і от цього старшого покоління все менше і менше, які можуть передавати, не знаю, і історію села, і якісь традиції. І от мені стало тоді так сумно, я в Зінькові вперше от прям відчула, наскільки сумна ситуація з українськими селами, про це ми ще поговоримо пізніше, але та, от прям такий якийсь тужливий був момент. Але загалом Леся Іванівна дуже класна, і нам було цікаво з нею поспілкуватися.
Оце школа, де пані, у якої ми живемо в Зінькові, вчилася. І бачите, що з нею? Це дуже сумно, це дуже сумно. Раніше, напевно, було гарно.
Ми коли приїхали, дуже хотіли пообідати і спитали у неї, де ми можемо тут поїсти, е, щось крім тієї ковбаси і хліба, якими нас пригостили. І вона сказала піти в якийсь магазин, і там можна пообідати. Сюрприз, сюрприз, ми його не знайшли, такого не існує. Нам сказали, поїсти хочете? Ну це вам Віньківці. Ми, ми кажемо, ми тільки звідти приїхали. І в результаті ми пообідали просто пончиком з кавою з автомата, що не було дуже погано, але ми були дуже голодні. Дякуємо Лесі Іванівні, що потім вона нас нагодувала вечерею. Коли ми гуляли по Зінькову, Надя в якийсь момент сказала, що, напевно, нам не варто було тут залишатися на ночівлю, можна було просто поставити печатку і піти далі. Е, і я спочатку погодилася з нею, а потім ми вийшли на такий красивий оглядовий майданчик. Це місце, на якому раніше стояв Зіньківський замок.
Насправді в Зінькові небагато що є подивитися. Якщо ви любите ковбасу, то треба пробувати ковбасу. Але тут є така перлинка, оцей вид. Тут такий ще гарний бузок. І ну, заради цього варто тут побувати точно. Не знаю, чи варто ночувати прям. Але дуже-дуже-дуже красивий вид. І просто посидіти, подивитися на всю цю зелень. Це дуже терапевтично. Ми вчора шукаємо у Віньківцях, Віньківцях, да? Оце, оцю штучку. Е, не знайшли ніде. Приїжджаємо в Зіньків, будь ласка. <laughs> Знайдіть е, десять відмінностей між фоткою тією на сайті Каміно. Отут я поставлю її. І подивіться, будь ласка. Я в шоці. Обман, обман від Каміно. Не по-божески.
Golden Hour, Golden Hour. Закинутий пивзавод. Кажу Наді, де ця красива частина? Побачила оцю, оцю. І кажу, вот, красива частина, а тут написано «Слава ка пе ер ес». Фу. Ну, отак, дивіться. Гарно. Таке тут.
Повертаючися до Зіньківського замку, його збудували разом з костелом, який ви, власне, бачили вже на відео, ще в п'ятнадцятому столітті. Пережив багато облог, його там багато разів намагалися захопити, але в якийсь момент цей замок просто розібрали на камінчики, тому що була небезпека, або принаймні так казали, що є небезпека, що він впаде з гори, впаде прямо на костел. І оці е, камінці, це каміння від замку, потім місцеві люди використовували, щоб будувати огорожі навколо своїх е, хатин. От, їх там досі можна бачити. Така цікава історія, але сумна, тому що я думаю, що замок би дуже красиво там виглядав і додавав би Зінькову такого історичного вайбу. І, ну, погодьтеся, замок на схилі, все навколо зелене, красиве. Це би виглядало дуже добре, але зараз від цього замку залишилися лише якісь підземні ходи. Туди навіть можна залізти, але мене дуже вони лякали. Це просто такі темні ніби ями в землі, куди ти можеш залізти і якось там походити, полазити. Але я не така людина, яка буде це робити, тому я їх оминала і просто насолоджувалась видом, який відкривався мені згори. В той день ми пройшли трохи більше двадцяти трьох кілометрів, що доволі багато, враховуючи, що з Віньківців до Зінькова нам треба було пройти лише чотирнадцять. Тобто уявляєте, як багато ми ще находили по Зінькову. Там є де погуляти, є що подивитися, тому якщо будете йти каміно, я вам прям рекомендую там навіть на ніч залишитися, там є що подивитися.
Сьогодні у нас перша ночівля, коли ми ночуємо вдома <laughs> у незнайомих людей, у пані Лесі, і вона нам залишила таку роздруківочку, щоб ми ознайомлювались з історією Зінькова. Такий раніше був замок, зараз нема. Отак, є що почитати, друзі. Отакий вайбик. М-м, Надя сказала, що у мене ковдра <laughs> вайб White Lotus має. Ну, погоджуюсь.
Отакими були п'ятий і шостий день мого каміно подоліко. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Якщо так, то не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні частини. Я розумію, що це не зовсім книжковий контент, але судячи з відгуків на попереднє відео, вам сподобалось і ніхто не жалівся, що дуже мало про книжки. От. Я не могла не зняти е, Влог цієї подорожі, я вже казала про це, тому що не кожного року ти ходиш двісті кілометрів пішки по Україні, і це треба зафіксувати. Це мені на майбутнє навіть самій собі підтвердження того, що та, я це зробила, і нагадування мені про те, як це було. Я впевнена, що я буду передивлятися сама це відео ще не один раз. Але якщо вам цікаво подивитися якийсь книжковий контент від мене, то зовсім нещодавно я виклала відео про всі-всі книжки, які я прочитала за перші півроку двадцять п'ятого року, власне. Тому якщо для вас такий контент актуальний зараз, то теж переходьте за посиланням, дивіться, можливо, знайдете для себе якісь цікаві книжки. А поки що піду монтувати цю частину і готувати наступну. Це вже буде фінальний влог. Дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!